Мене звати Дубовик Любов. Я відповідальна за господарське служіння в церкві Преображення міста Узин. Я прийняла Христа сімнадцять років тому, а п'ятнадцять років тому мене запросили стати сестрою-хазяйкою в помісній церкві. І з тих пір я майже щодня тут. Дім молитви – це перш за все дім. Тому у ньому завжди має бути порядок, чистота, має бути їжа. тридцять років тому наша церква збиралась у винайманих будівлях. Але зараз, по Божій милості, ми маємо власну, тому варто цінити й берегти її. Є служіння Господу, які ми бачимо на сцені. Вони урочисті, всім помітні, але існує і така праця на Божій ниві, яка невидима на перший погляд. Така, яка відбувається в цих стінах, коли всі розходяться по своїх домівках, помити, підмести, перебрати, приготувати, розфасувати. Звісно, я у цьому не сама, нас тут ціла команда. Брати і сестри завжди приходять на допомогу, особливо коли йде підготовка до великих свят, приймання гостей чи видача гуманітарної допомоги. Кажуть, що робота будь-якої домогосподарки стає помітною тоді, коли вона перестає її виконувати. Щось схоже і у нас. Ми робимо невидиму роботу, але дуже важливу, щоб кожному, хто зайде у цей дім, було приємно тут і спокійно. Христос часто у своїх притчах наводив приклади із повсякденного життя про сіяча у полі, про жінку, яка місить тісто чи підмітає у себе вдома, про пастуха, що пасе свою отару. Буденна робота – це вагома частина життя кожної людини. А для нашої команди це ще і особливе служіння.
В Божому домі завжди є люди і завжди є робота. Когось потрібно нагодувати, щось прибрати, навести чистоту перед богослужінням. Якщо це табори або церковні свята, ми готуємо обіди для всіх присутніх. Церква задіяна не тільки в духовних речах, але й в земних буденних клопотах. Тому кожного дня тут потрібні хазяйські руки. З приходом війни служінь стало більше, підготовка соціальних пакунків відбувалася кожного тижня.
Через нас пройшли вже тисячі людей, які отримали гуманітарну допомогу різного виду, їжу, одяг, медикаменти і багато іншого. Перша церква була відома своїм соціальним служінням. Зараз і для нас також той час, коли потрібно майже кожного дня надавати допомогу нужденним. Проте церква відрізняється від соціальних служб тим, що ми турбуємося не лише про фізичні потреби людей, а перш за все про духовні. Брати годують людей духовною їжею, а ми з сестрами допомагаємо їм турбуватися про матеріальні потреби. Це і важко, і радісно. Ми знаємо, що вкладаємо у вічне, тому навіть стомившись, знову піднімаємо руки, продовжуючи служити, поки не прийде Христос.
Ми прикрашаємо на свята свої будинки, тому що хочемо відчути святкову атмосферу. Дім молитви – це також наш дім, і мені завжди хотілося послужити саме цим, прикрасити його, щоб серцю було більш радісно. Я не завжди розуміла, на що йду. Іноді доводилось не досипати, щоб встигнути втілити якісь ідеї. Бувають свята, коли сестри, які приходять на допомогу, присвячують цілі вечори, щоб щось вирізати, крутити, малювати, клеїти. Різдво, свято Воскресіння, Хрещення, День подяки і навіть цей тридцятий день народження церкви – це ті дні, коли ми намагаємось зробити свято ще більш святковішим. Кожного разу хочеться створити щось особливе, пам'ятне, таке, що буде викликати теплу посмішку, коли ми будемо перегортати старе фото і згадувати, як ми жили. Час летить невпинно. Хтось вже з Господом. А тепер ще й війна розлучила нас із багатьма сестрами і братами, котрим довелось виїхати за кордон. Проте у нас є фото зі, зі спільних служінь, ті святкові фотозони, біля яких ми обіймалися, раділи. Поки ми на землі, нам потрібні такі щасливі спільні миті і у церковній родині. Але там, у вічності, ми будемо обійматися на фоні неба.
Фізична робота завжди виснажлива. Найважчий період нашого служіння настав із початком війни. Всього лише кілька днів я була відсутня в домі молитви, а так щодня була потреба в якійсь невідкладній роботі, тому неможливо було залишатися вдома. Кілька місяців я прямо тут і ночувала, додому забігала на, які, на якусь годинку і знову поверталася.
Мої домашні знають, що мій перший дім – це дім молитви, а вже потім свій власний. Я вдячна чоловікові, що він розділяє мою думку і завжди підтримує у всьому. Він взяв на себе всі домашні клопоти, а я лише готую вдома їсти, все інше робить він сам. За ці роки історії нашої церкви Господь не залишав нас жодної миті. Навіть коли здавалося, що у чомусь є потреба, Він все влаштовував так, що нам лишалося лише радіти його забезпеченню. Церква завжди допомагала людям не лише духовними істинами, але і фізичними речами. Я все більше розумію, як важливо бути добрим доморядником всього того, що дає нам Бог. Він тут головний господар, а не ми. Тому за все те, що він довіряє в наші руки, як в особистому житті, так і в церковному, ми колись будемо звітувати перед ним. Хотілося б почути від нього в кінці: «Добрий і вірний рабе, над малим ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого господаря».